Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Вирішила я сьогоднішній сніданок перенести на вулицю. Поки Олежик спить, то бистренько хочу поснідати, а потім іти займатися справами. Нажарила гріночок, зробила собі каву. Ну, бачу, що гріночки ще будемо вечеряти ними. На обід будуть і на вечерю. Але, мабуть, це була погана ідея йти на вулицю снідати, бо у нас на вулиці лише вісім тепла, якесь таке сире, небо затягнуте. Можливо, знову буде дощ. Бо у нас, мабуть, в понеділок лише не бу- нема дощу, не передає, а до понеділка дощ і вівторок, там до вівторок, середа, мабуть, ще дощ іде, обіцяють. І, х- і холодно. Температура, мабуть, вище шістнадцяти градусів не буде підніматися. І вечором до, не вечором, а вночі десь до десяти градусів. Від- Сьогодні була біля тої старої хати, дивилася, там з горіха геть листя пообсипалося, таке як примерше. Мабуть, вночі також був приморозок. Я вже вранці встигла з'їздити на базар, Сінео там позабирати аналізи. Зараз покажу, що там купила. Хочу ще сьогодні е, залізти в морозилку, що в віранді. Там ще в Олежика було пару кусочків риби. То або запекти йому, або зварити якусь юшечку таку, щоб було смачненьке. Щоб якесь було разнообразія. А то м'ясо, м'ясо, треба якоїсь рибки дати. Е, Знайшла трішки насіння соняшника ось, то хочу посадити біля лаванди. Тут з краєчку, у нас колись тут соняшники росли дуже гарні. А на осінь, коли вони вже зацвітуть, вже буде насіння, то хочу позав'язувати головки соняшників, щоб горобці не сожрали, та зібрати. Вирішила посіяти насіння густенько, бо цьому соняшнику вже, мабуть, років два чи три. Але мені здається, що воно зійде. Поставила гілочки, щоб було видно, де йде рядочок, щоб можна було тоді полити, поки насіння не зійде.
І вирішила трішки притоптати, щоб коли випустимо вечором курей, щоб вони не розгребли насіння. Сьогодні, поки Олежик спав, вранці я з'їздила на базар і заїхала, забрала аналізи в Синеву, заскочила у копійочку, взяла серветок вологих, сто двадцять штучок, щось там тридцять дев'ять гривень, зараз вони йдуть по акції, пачку памперсів. Не, не думала брати вже до Охматдиту памперси, думали заїхати із братом у метро, там подивитися. Я колись брала, коли Олежик був маленький, я брала йому аровські памперси. То були, ну, якість нормальна була. Але нам не вистачає, то приходиться брати ці. І взяла пачку солі. Ще на базарі взяла у бабок насіння петрушки, там стаканчик маленький, п'ятдесят гривень був, і дві чайні ложки насіння щавлю. Бо те, що купляли в магазинах, в пакетиках, воно зовсім не посходило. Петрушка там дуже-дуже рідко зійшла, і там майже її немає. А щавлю тільки два пучечка зійшло невеличкі такі. Все, більше немає. Ми багато посадили, мабуть, три рядка щавлю у нас було. І так само, мабуть, петрушки, і нічого не посходило, можна сказати. Це якийсь один рік теж у нас було, що ми, мабуть, п'ять чи шість разів пересівали все і нічого не сходило. Але тоді було сухо, але зараз дощі пішли і також сходів немає. Надіюся, насіння, що я взяла бабок, то воно зійде. Бо це я беру в одної бабуськи, там, то ми брали і квіти, і айстри брали, і майори, і чорнобривці, то дуже гарно сходило, і в неї такі суміші класні. То, надіюсь, сьогодні посіємо і хоч щось зійде. Вичистили сьогодні ось ці загороді біля свинок. Переселили ми вже сьогодні бройлерів у сарай у загороду, щоб їм тут було більше місця. Поставили обігрівача. Вони і з цієї сторони обігрівача, і з цієї сторони гріються, бігають. Тут вони якісь такі бодріші поставали, бо в тому ящику їм і місця вже мало було. А цих маленьких пташенят переселили в цей ящик, трошки більшенький. І тепер вони тусуються тут. Наскидала їм нарізаного деревію зелененького. Ще ще піду накопаю їм черв'ячків.
Спроба номер два. Знайти причину, чому нема води. Потрібно докопати ось оця труба резинова, впадає в якусь металеву трубу. Потрібно до того стика докопати, вирити. А тоді вже, коли буде прорив десь по місту, тоді приїдуть і подивляться, що там за проблема в нас. А так що копаємо. Вже вибрала два відра, це вже третє відро набираю землі, а ще не видно, де той стик. Тільки беру з одної сторони труби, щоб знати, скільки там його копати. Не дорила я до кінця труби, де та труба впадає в іншу. Я знайшла, в яку сторону копати, бо спочатку копала не в іншу сторону, ніж треба від труби. А тепер вже знайшла куди, то оцей хлопчик, Олежик, да? Почав кричати в хаті, наробив такого кіпішу, що прийшлося завершувати ті розкопки, розкопки труби і йти в хату. Я його взяла на ручки, трошки поносила, і йому вже стало легше. Так що продовжимо розкопки завтра вечором або завтра вдень, якщо буде погода хороша. Так, Олежику? Завтра даси нам трубу откопати. Десь тиждень назад виривала бур'ян на помідорах, але він знову пре. Мабуть, ще до висадки помідорів буде, мабуть, ще один разочок проривати. Ось оце я так зрозуміла, що це буде гарбузик. Ось біля палички заховався кавунчик самосійний. Зараз дополиваю парничку, бо, мабуть, дня два не поливали. І, можливо, ще трішки зверху вирву лободу на помідорках. Нарешті я тут вже докопала біля смородини, тут де мотоблок не дійшов, не доставав. Мама хотіла посадити кабачки, посіяти. Так що можна сіяти. Картопля ще навіть і не думає сходити вдома. На полі де-не-де посадила, а вдома навіть і не вилазить, не прокльовується. А жуки колорадські вже є. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.